Це випуск про два нові житлові квартали біля Олівського парку в Гданську, про який я розповідав в іншому випуску. З вами Роман Шевченко, тут про створення комфортного житла та багато іншого. Почну з кварталу середнього класу Олівська гармонія, виконаного в найпоширенішому в Польщі дизайні, зі світлими стінами, де решта елементів будівлі антрацитового кольору, зі скляними балконами і вікнами до підлоги. Скромний зовнішній вигляд будівлі збагачується іншими рисами сучасної житлової забудови, які вже стали нормою. Підземні паркінги, пішохідна внутрішня територія, приватні дворики на перших поверхах, трансформаторна підстанція, будови з контейнерами для сміття та велосипедні паркінги, виконані в тому самому стилі. А також грамотне різноманітне озеленення територій з багаторічними рослинами підвищують комфорт проживання і зовнішню привабливість кварталу на кілька порядків. Єдине, що псує атмосферу в цій забудові – яскравий пластиковий дитячий майданчик, хоча гармонійніше виглядав би дерев'яний. По сусідству розташований преміальний квартал «Модерна», будівлі якого мають приємний відтінок кави з молоком. Він також має всі перераховані вище характеристики, але його рівень підвищує наступне: низька поверховість і великі квартири, що зменшує кількість мешканців, закрита територія, привабливий дизайн будівлі з різноманітними оздоблювальними матеріалами, терасами та особистими подвір'ями великої площі. Якщо сподобався випуск, підписуйся, тому що попереду огляди багатьох інших житлових кварталів.